Тут свої правила та порядки, подалі від цивілізації та цифрових технологій, ближче до природи, щоб навчитися її розуміти.
Змінюється характер дітей. Приїжджають вони сюди зовсім цивілізованими такими, діти асфальту, а коли вже від'їжджають, то вже і кліщі не страшні, і комарів ніхто не боїться, і крапиви.
Перша зміна розпочалася 28 червня, за кілька днів її завершення. З 62 підлітків витримали вишкіл 57.
Найбільше враження — це те, що ми живемо поблизу річки і в наметах на природі. А взагалі, ну, дуже подобається, що тут кожного вечора є ватра. Ми постійно лекції слухаємо, дізнаємося нове.
Це дійсно не жарти, табір патріотичного спрямування. Тож відпочинок у переміжку з лекціями з історії України та фізичними вправами. А сьогодні тут день самоврядності, коли командують діти і вчаться не лише самостійності, але й поважати одне одного. Словом, загартовують на березі Псла і дух, і тіло.
Вчить якоїсь самостійності і відповідальності. Фізичний фактор, фактор фізичної культури, бо перебування постійно на природі, якісь свіже повітря, купання часте і так далі. Тобто воно теж загартовує.
Цьогоріч коловрат дещо інший, ніж попередні 10, носить ім'я Романа Атаманюка, загиблого в АТО воїна. Крім того, вперше за всю свою історію літній вишкіл проводять не тільки своїм коштом.
Нарешті нам вдалося цей табір зробити офіційним. Ми отримуємо фінансову підтримку від держави. Плюс цього року в зв'язку з цим же ми відмінили набір дітей до 12 років.
Незабаром, 14 липня, стартує друга зміна. Триватиме вона до 28 липня. Марина П'ятаченко, Сергій Мілевський. На часі новини.